Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогодні ми чуємо про ще одного апостола, який начебто і ходив з Христом, бачив його чудеса, бачив, як тягнуться до нього люди, але так само, як і апостол Петро, зрадив, також, по суті, зрадив Христа. Ми перед Пасхою читали на Страсних Євангеліях розповідь про те, як апостол Петро зрадив. І тут ми знову бачимо, як апостол Фома теж каже: не повірю, поки не побачу, не повірю, поки не вкладу пальці поки не побачу рани від цвяхів, поки не вкладу пальці у ребра. І ми всі його засуджуємо і кажемо, як він так міг не побачити, як він міг не повірити. І давайте зразу ж по нашій традиції перекладемо це на себе. Перекладемо на себе. І часто ми віримо в те, що не бачимо. Часто ми віримо, та майже кожен день. Не віримо. От не вірю, поки не побачу. Побачив десь там щось, навіть те, що й побачив, і те піддам сумніву. Там то фотошоп, та то фейк, та то там іще щось, то все неправда. Ну я не вірю в те, що може таке бути. Так? Багато є такого. Так воно є насправді. Ті всі події, які відбувалися тоді, вони зараз також відбуваються кожен день. І ми уподібнюємося з вами, всі уподібнюємося тому Фомі, невіруючому, як в народі кажуть, да, як Фома невіруючий, так? Ми всі уподібнюємося, тому що ми не віримо. Ми не віримо, звісно, є для цього причини, чому не вірити, але це на державному рівні. Там хай собі політики, якщо мають сміливість і честь обманювати нас, ну то це їхнє діло, і ми повинні піддаватися сумніву. Але ми жодного разу не повинні піддавати сумніву Святе Письмо. Ми жодного разу не можемо піддавати сумніву вчення святих отців, традиції церкви. Не маємо жодного сумніву піддавати. І Коли ми хочемо щось зробити тайно, а все рівно це ніхто не бачить. Ну хто там побачив? Та ладно, ніхто не побачив. Давайте згадаємо те, що сьогодні апостол Іоанн у своєму Євангелії сказав, коли вони через 8 днів апостоли знову були у кімнаті, де там вони проводили свої зібрання, знову двері були замкнені, Христос явився, сказав їм: мир вам, і говорить до Фоми: Фома, чому ж ти мені не повірив? Тоді перший раз, коли апостол Фома сказав: я не вірю, що Христос воскрес, поки не побачу. Христа не було, видимо, не було. Але ж звідки він узнав? Ось я до чого хочу вас підвести, що все те, що ми робимо, начебто в тайні, ай ніхто не узнає, ай якось там. Господь бачить. Господь бачить і вказує нам тоді, вказує нам, яку б ми тайну не хотіли мати, зробити, там, придумати, все рівно Господь нас побачить. І це вказано чітко в Євангелії в сьогоднішньому читанні. Чітко вказано. Мало того, рано чи пізно воно стане явним. Будь-яка тайна стане явною. І буде соромно за обман, за те, що хотіли бути мудрішими за інших, і так далі, і тому подібне. Ось є гріх. Бачите, знову по нашій такій практиці ми знову знайшли в собі ще один малесенький гріх. Казалось би, та що там? Ну ніхто ж не узнає. І всі ми так робимо, всі поголовно. Та ніхто ж не узнає. Десь там на роботі, десь там на навчанні, десь там якось там. Та ніхто не узнає. Але узнає, і тоді буває соромно. І знову ми повертаємося до апостола Фоми. І знову ми говоримо: я не вірю, що Христос воскрес. Я не вірю, що Він Після того, як помер, говорив з вами, я тому не вірю. І знову перекладаємо на своє життя. А для чого ми тоді ходимо до храму? От для чого ми ходимо в церкву? Для чого ми хрестимося? Для чого ми преклоняємося до ікон? Для чого? Це традиція. Ну хорошо, ладно, традиція, бо так робили наші родичі, так нам заповідали наші батьки. Добре, це ми робимо по традиції. Добре. А для чого ми там воду святимо, для чого ми Пасху святимо, для чого ми плоди святимо? Добре, традиція. Але традиція на пустому місці не з'являється. Ну, не з'являється традиція, щось так от рухаємося ми там, лівостороннім рухом. Значить, всі ми рухаємося лівостороннім рухом, так? В інших країнах, там Японія, там Англія, там ще там які, там правосторонній рух, там, чи навпаки, ну якось воно там так, да, є. Це традиція. Це традиція, вона виникла з історичних мотивів. А традиція ходити до храму, щось в храмі треба взяти. А що ми можемо взяти, якщо ми просто традиційно ходимо? От є в народі традиція, ми традиційно ходимо. А щось в храмі ж треба взяти. І от без віри ми нічого не можемо взяти. Ми просто прийшли до церкви, поставили свічку, подивилися, ой, як тут гарно, як тут все, і пішли. Все, більше немає нічого. Без віри не буде нічого. А в що вірити? В що ми віримо? В Воскреслого Христа? Добре. В твори святих отців, які там в чудеса якісь там. Добре, чудово, віримо. Але, як сказав апостол Павло, віра без діл наших мертва. Віра без діл. Які справи? Які справи ми можемо? Якщо я сильно-сильно вірю і хожу один раз до храму там, на Пасху там, чи на Різдво, ну, це не віра. Це не віра. Погодьтеся. От для чого ж ми ходимо на вибори? Ми віримо, що нарешті виберемо, нарешті вже достойного виберемо. Правильно? Ми ж з вірою йдемо. Або й на роботу йдемо. Ми віримо, що ми попрацюємо, заробимо якісь кошти, отримаємо заробітну платню. Ми віримо в це. Ми знаємо це, що ми заробимо.
Так само і з віруванням в Христа. Ми не просто віримо, що Христос воскрес, а й знаємо. Тому що апостоли бачили Його і нам все це передали. Ми знаємо. Отже, віра, справи, діла і знання. Які може отримати знання дитина або студент, якщо він прогулює пари або уроки? Що він може навчитися? Чому він може навчитися? Що може, хоч і сильно вірити, але не знати, чи може студент з сильною вірою, але з нульовими знаннями здати екзамен? Теж неможливо. А де ж ці знання беруться в церкві? Я читаю вдома книжки, в мене вдома скільки книжок? В мене все заставлено іконами, книжками, я читаю, мені церква не потрібна. Я вдома читаю. Але є якась певна спокуса. І розуміння церкви може не співпадати з розумінням більш конкретної людини. Людина щось прочитала. Можна дуже багато прикладів взяти з Святого Письма. Наприклад, далеко ходити не будемо, знову беремо страсті євангельські читання на страсні читання. Іуда побачив, що зробив це погано, що зробив, що зрадив Христа, віддав гроші, пішов і вдавився. А в іншому місці Святого Письма Христос каже, вириваємо з контексту, вириваємо з контексту. Іди і роби так само. І коли ці дві події з'єднати, що відбувається? Що начебто Христос каже, іди вдавись. Правильно?
Я щось десь неправильно сказав, порушив цитату Святого Письма? Я просто вирвав з контексту. А для того і з'єднав, і подав вам нове вчення. Да? Ось так відбувається з тими людьми, які я вірю, я не ходжу до церкви, в мене в душі Бог, мені церква не треба, там я себе погано чувствую, там чи кадило мені сильно воняє, там чи сісти не можу, ну, придумає собі отмазки, аби тільки не прийти до храму. Аби тільки не прийти до школи, аби тільки не прийти в аудиторію і не набратися істинного знання. Тому що тільки в храмі, тільки в церкві ви отримуєте, так само як і я, отримую благодать Духа Святого, яке в сьогоднішньому Євангелії ми читаємо. І прийшов Ісус до учеників своїх, дмухнув на них і сказав: прийміть Духа Святого, кому відпустите, відпустите, кому залишите, залишите, залишите. Тільки в храмі ми отримуємо оцю благодать Духа Святого. Да, вона скрізь, вона скрізь благодать Духа Святого. Я говорив вам на прикладі про свічки, да? Скрізь. Але тільки в храмі ми можемо осягнути, як тільки в цій горниці апостоли осягнули повноту святого, повноту вчення. До цього часу вони просто ходили, проповідували, розказували, але благодаті Духа Святого не було. Вони просто переказували те, що вони бачили, те, що вони розуміли. А з сьогоднішнього дня вже не вони, а вже благодать Духа Святого їхніми вустами проповідує про Царство Боже. Це надзвичайно велике духовне піднесення для апостолів і для нас. Отже, ми сьогодні говоримо про те, що ми маємо, якщо і сумніваємося, як апостол Фома, сумніваємося, але нам треба знайти десь ці знання, щоб ці сумніви подолати, щоб розібратися. Знання ці отримуються в храмі. А храм, церква відкрита щодня. Да, таких приходських літургії відбуваються по святам, по неділям, в монастирях.
Кожен день люди отримують ці знання. Тобто я до чого веду, що треба приходити якомога, якомога частіше. Не тільки тоді, коли нам вигідно. От мені сьогодні вигідно, я прийшов, отримав це знання. А завтра мені вже буде не цікаво, не вигідно, я не буду йти. Я вже пропущу ту лекцію. Але повірте, обов'язково, коли прийде екзамен, ота лекція, яка була пропущена, вона якраз і випаде нам на білет. Тому не пропускаємо богослужіння, не пропускаємо моменту відчути благодать Духа Святого. Не пропускаємо ці уроки життя. Тому що так, Господь всім дає, і одному, і другому, і третьому. Але Господь дасть тут, в храмі, по вірі, по справах і по знанням, а не тільки як до Бога, так і як тривога, так і до Бога. Тоді Господь рідко кому дає. Це вже треба мати таку віру, таку сліпу віру, таку вже, ну не кожному це дано. Тому і каже: ой, я молюсь, мене Бог не чує. А що ти зробив для того, щоб тебе Господь почув? Почни з непрогулювання лекцій. Бачите, вже сьогодні знову нам таке випробування, але не біда. Ми все подолаємо. Наша держава, наші воїни, будемо молитися за них. Давайте сьогодні свята ідуть. Свята, хоч кажемо поминальне, яке там свято, поминальне для них свято, то ми їх пам'ятаємо, для тих, хто відійшов від нас, ми їх пам'ятаємо. Давайте і за них будемо молитися, і за воїнів наших будемо молитися, за всю нашу державу будемо молитися. Давайте продовжуємо наше богослужіння. Господу нашому слава, Христос воскрес!
Воістину.